Ну що, друзі, вітаю на каналі Prosto Пасіка. А ми знайшли кубло їжачків маленьких в сіні. Сиділи в сіні, прибирали на подвір'ї і кубло їжачків. Зараз будемо думати, що з ними робити. От така от історія. Вони живі. Вони живі, так. Да. Надіюсь, оп. Маньоня. Ай-яй-яй, ёб твою мать. Ой. Ой. Маманя, ти куди пішли? Вертайся. Тут твої діти как би лишились. Да. Ну, коротше. Ой, опа. Зараз треба думати, куди їх перенести може. Ой. Ой. Тоже йожик додумався кубло робити. Ну вон маманя їх я вже убіжала. Ну да. Угу. Ну, коротше. Ну така історія. Ладно, не будемо їх трогати. Їжачки. А вон де їхня мама ходить. Коротше, будемо думати, що з ними робити. Все, на цьому в мене все поки. Кудись їх перенесемо зараз.